Домедична допомога, правила дорожнього руху, пожежної безпеки та поведінки поводження з небезпечними предметами, а також алгоритми збереження власного життя. Про це вихованці Чернігівського навчально-реабілітаційного центру відтепер можуть дізнатися у класі безпеки. Такий проєкт реалізувала громадська організація «Асоціація міських ініціатив» за сприяння програми розвитку ПРООН. 12-річна Оксана, вихованка закладу, радіє разом з однокласниками і вже чекає на початок занять.
Нам проводили такі тренінги, як треба поводити правила дорожнього руху, як треба переходити дорогу. Показували, що є в поліцейській машині, але з таким класом тепер нам будуть показувати більше. Ось, ми дуже задоволені, що в нашому навчальному закладі з'явився такий клас.
Кімнату безпеки облаштували в колишній спальній кімнаті. За словами Юлії Ковтун, піар-менеджерки агенції міських ініціатив, громадська організація також допомогла закладу встановити пожежну сигналізацію.
Ми дізналися про те, що в Україні почали створювати класи безпеки. Ми дуже сильно загорілися, наша команда. Ми почали шукати заклад, в якому це можна зробити, а також донора, який був би готовий це профінансувати, оскільки зробити це державним коштом було б неможливо таку кількість класів. Ми одночасно побули на тренінгу від ПРООН. В Чернігові він проходив в минулому році, познайомились там з ДСНС, дізналися про те, що є така потреба, як створення класів безпеки, написали цей проєкт, подалися на конкурс від ПРООН, виграли його.
Наша співпраця розпочалася знайомством з громадською організацією «Міські громадські ініціативи». І ми з ними зустрілися, ми проговорили свої проблеми. Вони підставили нам своє надійне плече, і сталося так, що потім вони написали проєкт, звернулися до ПРООН, і фінансування вже відбулося з боку ПРООН. Взагалі, оцей весь процес він тривав майже весь навчальний рік. Якщо наша перша зустріч була в вересні місяці, то на сьогоднішній день, червень місяць, у нас це все вже закрите питання.
На сьогодні у реабілітаційному центрі навчається 94 дитини з вадами зору. Отримувати знання в інклюзивному класі безпеки зможуть не тільки вихованці закладу, а й учні з інших шкіл та садочків. Заняття проводитимуть вчителі або класні керівники за графіком.
Це говорить про те, що все-таки громадський сектор дуже відповідально, Чернігівщини дуже відповідально відноситься до використання і надання донорських коштів. З нашого боку, в Чернігівській області основний донор – це Європейський Союз, проєкт, який ми реалізовуємо, Європейський Союз для відновлення України. Я вірю в те, що даний проєкт може стати як приклад для даного закладу в розумінні взаємодії з міжнародними організаціями.
Загалом в нашій області відкрито 200 класів безпеки. Проте громадська організація такий проєкт реалізувала вперше. А відтак її представники кажуть, продовжуватимуть втілювати подібні ініціативи. Адже завдяки такому простору учні будуть краще засвоювати знання і навички для вирішення реальних життєвих ситуацій.